Враховуючи ступінь тяжкості вчиненого обвинуваченим кримінального правопорушення, яке відноситься до категорії тяжких, особу винної, яка вину визнала повністю, щиро розкаялася у вчиненому, активно сприяла розкриттю кримінального правопорушення. Від протиправних дій обвинуваченої, якими не заподіяно шкоду суспільним та державним інтересам, не настали негативні наслідки, вона не є судимою, вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання, з яким характеризується превентивно, має на утриманні малолітню дитину і всі підстави призначення основного покарання застосування статті 69 у виді позбавлення волі на строк 5 років. Просимо вирок Ковельського міськрайонного суду від 9 серпня 2024 року відносно Мартинюк Тетяни Вікторівни змінити, призначити її покарання за статтею 69 КПК України у виді позбавлення волі на строк 5 років без позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави та місцевого самоврядування, без конфіскації майна. І на підставі статті 75 КПК України звільнити Мартинюк від відбування призначеного покарання з випробовування. Дякую.
Я більше такого не буду. У мене є малолітня дитина, яку я сама виховую. І більше такого не повториться.